Так, шановні колеги, будемо розпочинати наше сьогоднішнє засідання. Сьогодні у нас на порядку денному захист дисертаційної роботи аспіранта кафедри комп'ютерної інженерії та програмування Чжана Міньцзяна на тему «Методи підвищення кібербезпеки безпілотних літальних апаратів із вбудованою системою ADS-B».
Dear members of the Specialized Academic Council, the modern use of unnamed area
Робота подається на здобуття ступеня доктора філософії в галузі знань 12 інформаційні технології за спеціальністю 123 комп'ютерна інженерія. Чжан Джимін народився 10 червня 1979 року. У 2006 році закінчив Чжанцзянський університет зі спеціальністю магістра з програмної інженерії. Наразі він є генеральним менеджером у відповідній китайській компанії. Робота, що подається на здобуття на захист, виконана на кафедрі комп'ютерної інженерії та програмування нашого університету. Науковий керівник Черних Олена Петрівна, кандидат фізико-математичних наук, доцент, професор кафедри комп'ютерної інженерії та програмування.
But before moving on to computational time modeling, it is important to access the full time structure of the process. After constructing the mask, the system automatically selects the spectral components. Academic seminars at the Department of Computer Engineering and Programming, NTU.
Шановні колеги, Чжан Міньцзян має багаторічний професійний досвід у вбудованих системах промислового інтернету речей, робототехнічних системах, інтелектуальному виробництві та практичний досвід у промисловому програмному забезпеченні. І прошу членів ради підтримати здобувача.
Разом з тим, ці зауваження не впливають на загальне позитивне враження мене як опонента, а здобувач Чжан Міньцзян заслуговує присудження наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 123 комп'ютерна інженерія.
Вона відповідає спеціальності 123 комп'ютерна інженерія і відповідає всім вимогам, які пред'являються до подібних дисертацій на здобуття наукового ступеня доктора філософії. Я буду підтримувати цю роботу. Дякую.
Дякую, Каріна.
Вважаю, що автор заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 123 комп'ютерна інженерія. Дякую.
Дякую.
Робот на здобуття ступеня доктора філософії, а її автор заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 123 комп'ютерна інженерія.
Вченої ради. Хто за те, щоб присвоїти Чжан Міньцзяну ступень доктора філософії?
Шановні члени спеціалізованої ради, дозвольте мені від вашого імені поздоровити нашого сьогоднішнього здобувача з присвоєнням йому звання доктора філософії в галузі знань 12 за спеціальністю 123 комп'ютерна інженерія. Вітаємо вас, Чжан Міньцзян.
Overdose 君と二人やるせない日々、解像度のない夢を見たい。 Overdose 君と二人。